Понад 4 мільйони гривень протягом 2023-2024 років залучив Прилуцький краєзнавчий музей імені Василя Маслова. На сьогодні це не лише скарбниця історії нашого краю, а й осередок розвитку молоді нашого міста. Розуміючи важливість цифровізації, музей впевнено розвиває даний напрямок, залучаючи донорську допомогу. Співпрацює з благодійними фондами та організаціями. 18 листопада в ході апаратної наради міського голови з апаратом ради директорка Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць інформувала про інвестиційну діяльність установи та ділилася успішними прикладами залучення позабюджетних коштів. Каже, 23-й рік для музею став успішним. Вдалося реалізувати три проєкти.
Це літня молодіжна школа, вартість 2000 доларів була. Потім Memory Savers, там важко сказати про вартість, бо на нас було тільки 350 євро, але загалом це оплачувалась робота півроку студента, їхні відрядження, наші відрядження, навчання і таке інше. Тому це проєкт по оцифруванню музейних фондів. І зараз ми є на міжнародній платформі Museum Digital, куди закидаємо наші експонати оцифровані. І це вже є, скажімо, такий банк зберігання, ну не світовий, європейський, в разі чого, то воно, власне, там збережеться точно.
Один з найяскравіших був проєкт «Віртуальний спадок». Дороговартісну ініціативу реалізували за фінансування Українського культурного фонду. Тетяна Зоць говорить, у роботі з донорами важлива наполегливість. До прикладу, цьогоріч на фінансування музейники подали 8 заявок. Коштом донорів реалізували 3.
Я хотіла б сказати про фонди, знову ж таки, АРПІ, це Агентство з розвитку приватної ініціативи. Ми подавали заявку про кам'яне мереживо міста Прилук. Потім ми подали у фонд «Пам'ять, відповідальність, майбутнє» на проєкт «Є місто». Я знаю, що багато хто в нашому місті подавався. Потім ми подавались на ПРООН збереження спадщини Прилуцької громади. Ми подавалися на УКФ, три проєкти подавали, один, два від музею і один нас просто вже, скажімо так, попросили допомогти. І, власне, ще є така платформа «Ізоляція», ми подавали туди проєкт «Лютий».
Проєкт «Лютий» покликаний музеєфікувати історії російсько-української війни та меморіалізувати героїчну боротьбу прилучан та жителів Прилуцького району. Це цифровий архів, наповнений свідченнями очевидців подій лютого-квітня 22-го року. Загальна вартість проєкту – 315 тисяч гривень.
Ми провели 11 експедицій селами Прилуцького району з метою документації свідчень людей, які пережили події лютого 22 року. І в результаті отримали 29 відеосюжетів. Ми проанкетували людей, 300 анкет зібрали, зібрали понад 1000 світлин наших захисників, тобто хлопці, які загинули по Прилуцькому району. Вони зараз оцифровані на нашому сенсорному терміналі. Бачите, внизу в куточку там дівчинка розглядає цей сенсорний термінал. Це була наша мрія протягом року.
Купити ось цей сенсор.
За підтримки Українського культурного фонду реалізували проєкт «Садиби творчості й добра». Тетяна Зоць зазначає, це важлива ініціатива, адже від початку повномасштабної війни питання збереження спадщини постало як ніколи актуально та гостро. На сьогодні вкрай важливо зберегти нашу спадщину, яка є відображенням нашої історії, культури, ідентичності. Саме тому з серпня по жовтень 2024 року Прилуцький краєзнавчий музей у партнерстві з громадською організацією «Прилучани особливі» зреалізували даний проєкт, вартість якого 680 тисяч. Оцифрували 11 об'єктів, це 9 садибних комплексів кінця 19-го, початку 20-го століття.
Ми в результаті маємо 3D-тур 9 садибами, дві із них мають повне оцифрування внутрішнє. <clears throat> Третій об'єкт, який побачили наші оцифровщики, скажімо так, компанія Skyron, з якою ми працювали, це церква в Радьківці, вони сказали, ми такої церкви не бачили ще. Це унікальний храм і безкоштовно нам зробили оцифрування всередині. Тому ми маємо 3D-тури, ми маємо 3D-моделі всіх цих садиб, 11 об'єктів, 9 садиб. Ми маємо аудіогід двома мовами, українською і англійською мовою. Ми маємо цифровий архів. Ми з вами побачимо далі, на кожній модельці є мітки, і це є цифровий архів. Більше 200 світлин ми оцифрували і загрузили на ці моделі.
Третій проєкт «Збережемо спадщину Прилуцької громади разом» наразі на етапі реалізації. Бажання працівників музею створити належні умови для зберігання та доступність до колекції Прилуцького краєзнавчого музею знайшло підтримку у програми розвитку Організації Об'єднаних Націй.
Близько 2 мільйонів нам вдасться залучити цього. Протягом 3 місяців, майже 3 місяців по 3 дні ми проводили навчання, тобто це і досвід, це не лише матеріальна база, але це ще великий досвід, який ми отримали. І в результаті ми матимемо нове меблювання і знову ж таки процес оцифрування нашого зібрання Прилуцького краєзнавчого музею, що, власне, являється локальною спадщиною нашого міста.
Завдяки проєктам, реалізованим за підтримки донорських організацій, Прилуцький краєзнавчий музей став центром збереження культурної спадщини регіону. Оцифрування архівів, створення віртуальних експозицій та дослідження історії місцевих садиб – все це сприяє популяризації знань про минуле і формуванню національної ідентичності.